За 5 тижнів 100-тисячні британські війська висадяться на південному узбережжі Сицилії. Та, на жаль, нацистам відомо про наші плани. Тож ми зіграємо з Гітлером принизливий жарт. Треба переконати німців, що наша мета — Греція. Операція почнеться в Іспанії. На берег буде викинуто тіло чоловіка, і при ньому будуть секретні документи.
Тіло з фальшивими документами.
Ці документи точно потраплять до рук ворога. У німців там агентурна мережа.
Пане прем'єр-міністр, це дуже ризиковано. На кону доля всього світу.
Це просто немислимий план. То коли починаємо?
Що ж, пропоную почати з найпростішого. Треба знайти тіло.
Тільки зауважте, німці роздивляться його з усіх боків.
А де його ноги? Він має бути реальним.
При ньому буде лист від дружини, де вона пише про кохання.
Дуже добре. А ще буде її фотографія.
Я можу дати вам свою. За місце в штабі.
А якщо розтин покаже, що причиною смерті було не утоплення? Або нам повернуть портфель, а німці так і не побачать, що там було.
Чарльзе, скажи, чому ти постійно думаєш про якісь невдачі?
Бо хочу все передбачити. Успіх залежить від того, чи потраплять ці документи до рук Гітлера.
Кошмар, що насувається на нас, цілком реальний.
Іспанці навіть не підпустять німців до цього портфелю. Повна невідомість.
Якщо ворог підстерігає нас на узбережжі, сама історія відверне погляд від цієї бійні.
Мене нудить.
Так, і мене теж.
У всіх історіях про війну завжди є як видиме, так і приховане.
Боже милий Флемінгу, що це ви пишете?
Шпигунський роман.
І у прихованій війні правду завжди охороняє гвардія брехні. Її солдати невидимі,
Моліться.
її героїв не славлять. Це наша війна.
Операція "М'ясний фарш". Скоро у кіно.
Якщо ви вийдете за межі дозволеної території, вам доведеться покинути острів.
Вам краще одягнути хіджаб. У нас були неприємні інциденти між ув'язненими та жінками адвоката.
Ви хочете захищати людину, яка вербувала терористів для 11 вересня?
Мохамед Ульслахі, мавританець, в'язниця Гуантанамо. Це він завербував покидьків, що скерували літак твого друга у південну вежу.
Це через нього ті люди опинилися в літаку мого чоловіка?
Він за це заплатить.
Якщо затриманий спробує вас атакувати, ми негайно прийдемо на допомогу.
А я Ненсі Холландер, це моя помічниця. Ми представлятимемо вас у суді.
Наша ціль — смертна кара. Якщо щось пропустимо, він опиниться на свободі. До роботи.
Подзвоніть за цим номером. Поговоріть з моєю мамою. Скажіть їй, не знаю. Щось хороше.
Американський уряд тримає у Гуантанамо 700 ув'язнених. Відколи це ми саджаємо людей у в'язницю без суду і слідства?
Ми тут надовго.
Звинувачення відмовляється показувати нам докази проти вас. Тут усе цензуровано.
Усі питання до уряду.
Усі ці роки мені кажуть, ти винен. Не у тому, що я зробив, а у тому, у чому мене підозрюють. Я не винен.
Його допитували, його утримували проти його волі і за 6 років не висунули жодного звинувачення.
Вам узагалі не принципово, на кого працювати.
Я працюю не на нього, а на верховенство права.
Ви не бачили того, що бачив я.
У моїй країні усі знають, що не можна довіряти поліції. Але я й подумати не міг, що у Сполучених Штатах Америки мене чекатиме страх і насильство.
Кілька безсонних ночей, нічого більше.
Ніколи не брав участі у змовах, але, здається, я починаю розуміти, як це, коли усі змовились проти тебе.
Я поясню, ти або з нами, або проти нас.
Розкажи, що з тобою сталося, бо як мені тебе захищати?
Ви просите мене потопити човен, у якому я сам пливу.
То, може, він винен?
Може, і так, але це наша робота.
Мене осуджує власна сім'я. Що це за робота?
Якщо я помиляюсь, то врешті-решт саме з мене спитають за це.
З чого ти взяв, що ти кращий за нас?
Я не вважаю себе кращим за будь-кого, у цьому і справа.
Я 8 років мріяв опинитися у залі суду. І от коли я тут, мені страшно.
Здається, я розумію, чому Гуантанамо побудували саме тут. Мій клієнт не підозрюваний, він свідок.
Містере Слахій, підійміть праву руку та повторюйте за мною.
Мавританець.
Чому ти завжди закриваєш ноут, коли я підходжу? Ти виглядаєш напруженим.
Відчиняй, вилупку!
Та роботи до чорта. Я хочу змінити світ.
Як?
Амазон для наркотиків.
Наркотики через інет? Це не спрацює.
А якщо спрацює? Оплата в біткоїнах. І я продав 70 грамів за 20 хвилин.
Це ж 1,2 мільйони на день?
Ці хлопці перші гангстери-міленіали.
Будеш вирішувати це олдскульними методами, агенте?
Усі їхні знання з комп'ютеру. Вони не були під дулом пістолета. Досвід от що має значення. О!
Ну, як впіймаєш їх, відправ мені факс. Усі говорять про Даркнет.
Щось особливе прийшло мені просто на пошту.
Правила змінилися. Скоро це буде по всій країні.
Цей сайт має бути заблокований негайно. Усі на підлогу! Я той, хто розвалить цю мережу.
Ти перейшов межу. Шляху назад немає.
Ти став одержимим.
Не чіпай! Змусимо його скоїти вбивство. Шах і мат. Затримай дихання. Взяв мої гроші.
Ця штука переживе усіх нас.
Асоціальна мережа. Лови кайф. У кіно з 11 березня.
Я Вінус. Я Серена.
Ну і що скажете? Я склав план їхньої кар'єри на 100 аркушів ще навіть до їхнього народження.
Так, Люба, клас!
<laughs>
Круті дівчата, чому я ще не чув про них?
Бо вони з Комптона.
Усе добре, вони просто не звикли до гарних людей типу нас.
Вона хвилюється. Крок вперед.
Може, краще ще кілька кроків зробить і додому плакати?
Схоже, що в нас тут наступний Майкл Джордан.
Та ні, братан, їх в нас аж дві штуки. Зрозумій, що твоє призначення – це битися не лише за себе, а битися за всіх чорних дівчат на землі.
Я тебе не підведу.
Не сумніваюсь. Цей світ не мав поваги до Річарда Вільямса, але поважатиме вас. Ти вийдеш із високо піднятою головою, бо ти чемпіонка, і світ знає про це. Найнебезпечніше створіння на планеті – це жінка, що вміє думати.
Так, тату.
Вона спроможна на все. Покажете, які ви небезпечні? Вінус та Серена змінять цей світ. Вінус Вільямс, хто твій найкращий друг?
Ти, татку.
Серена Вільямс, хто твій найкращий друг?
Вінус. І ти.
І це моя дочка.
На другому місці.
Одна японська компанія викидає токсичні відходи просто у море. Людям потрібна допомога. Світ має про це дізнатись. Нам потрібні ви.
Я найкращий фотограф в історії журналу Life.
Так, найкращий фотограф в історії журналу Life і найнестерпніший.
Мені потрібні ці фото, Юджине.
Вези історію додому.
Історія про приховування правди не менш страшна, ніж сама проблема.
この人は一人で来たの？
Ніколи не можна давати волю своїм емоціям.
Їдьте додому.
人類最後の戦争にしようじゃありませんか。
Та чого б це? Корінні американці вірили, що коли тебе фотографують, фото буквально краде частку твоєї душі. Але частку душі фотографа воно краде теж. Думай про кадр, який хочеш зробити. Думай про те, що хочеш сказати.
I believe the name Paul von Hartmann is known to you.
Yes, sir. We were at Oxford together.
He has a document in his possession. We'd like you to go to Munich tomorrow and get the document.
It'll be an act of espionage on foreign soil.
Men and women of Britain and the Empire. As long as war is not begun, there is always hope.
Really good to see you again.
Was willst du von mir? Wir sind die letzte Hoffnung, um Hitler zu stoppen.
Es ist ein wahrer Plan für Europa.
Hitler is lying when he claims to want peace. People will suffer. That document is the proof.
Wohin wollen Sie?
They'd kill you for even thinking about it.
Kommen Sie her.
Was ist hier los?
What happened to you?
I have to do it!
You cannot play poker with a gangster without having some cards up one's sleeve.